двісті вісімдесят дев'ять, а коштувала. Я б сама такий вдягла чорний. Щось для Віталіка Вентурино, щоб це було сексі. Друзі, всім привіт! З поверненням на мій канал. Нова колекція в Sinsay. Ось так наряджений у нас манекен. Мені подобається ця підвіска, це олень. Да, це олень, боді тілесного відтінку, сорочка така смугаста із білим, до речі, комірцем, біла кепка, джинси wide leg модель, думаю. Така середньої посадки. Якщо висока, то це десь ось так. Це середня посадка і такі йдуть якісь типу кросівки чи то снікерси. Як вам такий лук? Мені подобається, але на такому е, дещо занадто худому, худій фігурі, ну таке щось. Мальчик-дівчинка, якщо чесно. Не зрозуміло, тому що немає, да, немає волосся там, наприклад. Ось така нова колекція. Поло двісті шістдесят дев'ять гривень і носити з ось такими шортами. Шорти п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Шорти бірмуди, да? Модель. Такі непогані достатньо. Цупка така тканина. Сюди як білі черевики підійдуть, так і чорні лофери, так і ось такі. Ось такі, здається, на манекені. Да, це вони. І кожзам повністю йдуть кремові і підошва. Підошва резинова. Коштують чотириста п'ятдесят дев'ять. Я думаю, що це маломірки. В Sinsay вся, все взуття маломірить. Сукня подобається мені чорна. Ну, вона не максі, вона міді, скоріш за все. Але от дивіться, сукня майка чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Такий трикотаж. New Collection. Розріз збоку. Все чорно-біле йде. Ось така триста тридцять дев'ять блуза. Він же лонгслів. Повністю синтетика, повністю тут іде еластан. Ну, тобто поліестер, еластан, триста тридцять дев'ять гривень. Так, це от щось нагадує Зару. Ви бачили вчора відео із секонд-хенду. Теж висів такий бомбер, куртка така із бахромою від Зари, але там сто відсотків денім, джинса, а тут просто типу такий а-ля велюр, <laughs> під велюр. дев'яносто, дев'яносто п'ять відсотків поліестер і п'ять відсотків еластан іде склад тканин цієї куртки. Дуже подобається бахрома, прям Люблю таке. І вони теж є у бежевому, ось такому світло-бежевому відтіночку. Клас. Подобається мені таке. На жаль, це, да, це поліестер, і не знаю, наскільки він класний. От ти себе в ньому відчуваєш. Ну, хоча, як правило, зараз дуже багато поліестеру. Ой, які сумки класні, дивіться. Сріблясті такі. А, почекайте, це просто йде такий пластик. Да. Це не паєтки, це просто йде от така сітка з пластику зроблена повністю. Але вони такі ефектні прям. чотириста п'ятдесят дев'ять, ось така ручка середня. Подобається такий, типу, сумка-клатч. О, є такі чорні. Просто чорна така сумочка, така ж, як і срібляста. В новій колекції ось такі з'явились рюкзачки класні, глянь, такий принт. Принт, я розумію, що це S, да? S, літера S англійська. Так, щось тут написано е, сательє. Що це таке? Просто так, якесь слово, напевно, що. Мені не подобається ця фурнітура. <clears throat> Вона дуже так якось не, неестественно, як буде естественно, шістсот п'ятдесят дев'ять. Коротше, якось неприродньо вона блищить. А сам відтінок екошкіри дуже класний. Що це за лофери? Боже, які вони легенькі. Дуже-дуже легкі, але це не замш, це просто така тканина, як на куртках, які щойно вам демонструвала. І коштують п'ятсот дев'яносто дев'ять, такі бежеві, бежеві лофери. Там ідуть ремонтні роботи, тому, вибачайте, ви можете чути такі назойливі такі звуки посторонні. До речі, хотіла подивитися з аксесуарів якісь, якісь на, на пальці кільця. Тут все сережки. Міжсезонний розпродаж триває до сих пір і до дев'ятнадцятого квітня. Знижка на ось такі штани, мені вони дуже подобаються. Завдяки, завдяки принту смуга. триста дев'яносто дев'ять, дивіться, ось така куртка класна, куртка-бомбер. Леопардовий принт за п'ятсот дев'ятнадцять, мінус тридцять п'ять відсотків. Подобається теж. Ой, ці сумочки класні. Мікросумочка двісті вісімдесят дев'ять, а коштувала шістсот. Дуже стильно. Тут є така довга ручка до неї. Ну, так вся пристібається і йде через плече. Бачите, сумочка така стьобана. Мені подобається.
Гляньте, ось такі теж йдуть зараз зі знижкою, такі снікерси за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Екошкіра, тут іде сітка і на такій м'ятного відтінку основі чи підошві. Вставочки такі м'ятні. Зачепилась. Штани ось такі, двісті тридцять дев'ять гривень. Гляньте, класика. Мінус шістдесят відсотків. Стрілками. Класно навіть з цим, дивіться, вже кардиганом. І ось ці а, черевики. Класичний такий виходить лук. Нові якісь бачу куртки. Ось така є куртка. Новинка. Так, вони тканинки схожі, да? Чи вони одне й те ж між собою? Я думаю, що це одна й та сама тканина, тільки різниця у відтінках. Це така більше коричнева, коричнево-сіра, яка сімсот дев'яносто дев'ять, без знижки. Подобається. Тут ось така, типа, шторочка. Друзі, шорти ось такі на весну, обрізаний низ. Класні, такі довгенькі, до коліна будуть, не, не короткі. п'ятсот дев'яносто дев'ять, і це посадка висока, high waist і straight, тобто вони прямі, висока посадка. Ну, наприклад, це тридцять четвертий. Якщо взяти, які є сорок другий, сорок четвертий, сорок два. Ну, коротше, є всі розміри від самого меншого до найбільшого, думаю. Це взагалі сорок. Ну, в таких я б, наприклад, втопилася, мені треба десь тридцять восьмий, думаю, в, в, в такому варіанті шорт. Подобаються мені ось такі боді, гляньте, відтінок просто такий класний відтіночок, триста вісімдесят дев'ять гривень. Вау, це Елька. Мені дуже подобається цей відтінок тілесний. Просто так легко створювати луки. Поверх можна вдягати сорочку, да, джинси. Наприклад, цей боді, поверх сорочка, як зараз модно клітчата. І вперед. Ой, це взагалі must have. Ось такий боді. І він дуже класний. Тканинка дуже класна, не тонка. триста вісімдесят дев'ять такий ще є. Вони йдуть зараз без знижки. Так, косух дуже багато море. А я вам хочу наголосити, що звертайте увагу на тренчі в Sinsay. Вони реально непогані.
І в них не холодно. В мене є, але вкорочений тренч із Sinsay. Я в довгому не люблю дуже ходити. дев'ятсот дев'яносто дев'ять такий коштує. Цей зі знижкою. Ні. Ні, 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 теж. А, цей навіть тисяча сто дев'яносто дев'ять. Ну, тут відтінок класний. Тут відтінок от реально цей детектив. Пам'ятаєте, хто там ходив в англійському серіалі? Не пам'ятаю. Коломбо, здається. Ну, це класика, класика англійська. Це вже такий більше і цей цупкіший, і приємніша тканина, а це вже таке дещо погірше. І відчувається дуже тон-, затонке. дев'ятсот дев'яносто дев'ять, от він світліший, да? Як ви бачите, можливо, хто буде замовляти через інтернет, то майте на увазі, що цей світліший і він тонкіший, і ціна дешевша, нижча. Цей а, цупкіший і ось такі цік-, гудзики симпатичні, і більш а, класичний а, відтінок Camel. Цей буде за тисячу сто дев'яносто дев'ять. Ну, не така вже різниця. І чорні. Чорні теж тренчі в Sinsay ось такі, просто чорні приміряла. Теж є новинка, дивіться, яка є толстовка. Толстовка Малібу. Помаранчевим написано Малібу, Каліфорнія. Вона утеплена, попереджаю, буде в ній жаркувато, але гляньте, який класний співвідношення відтінків, стильний принт подобається. Це чоловічий відділ. Ой, що я мелю? Це жіно-, <laughs> жіночий відділ чотириста п'ятдесят дев'ять. Це теж класика і теж такий must have. двісті дев'ятнадцять взагалі, уявляєте? Дешеві такі зараз вони. Теж ось такі є світшоти. Винесу на світло. Гляньте, який класний ефект потертості, але тут такі камінці прям. Ой, подобається мені, як вони переливаються. Ну, теплий, ну такий начос є, але не, не супер такий, що жаркий. шістсот п'ятдесят дев'ять, знижки немає. Об'ємна така толстовка. В чоловічому відділі. І хочу знайти щось для Віталіка Вентуріно, щоб це було сексі.
Роз...
Ну, а в Sinsay тут в основному і все йде таке а-ля спортивний стайл. Блін, що ж вибрати? Я думаю, він такі і носить такі штани, дивіться, да? Такі в обтяжку. Ну, вони якісь потерті. Ні, в ресторан це не годиться. Тут спортивний стиль, до речі, подобаються мені ці чоловічі бомбери. Думаю, що Віталіку підійшла б ось такого плану, дивіться, сорочка класна. Ой, вона реально класна, дівчата, якщо хочете там на подарунок своїм чоловікам чи своїм синам. Гляньте, яка класна. Якість хороша. От я її винесла на хороше світло.
Вона непогано зроблена, я вам хочу сказати. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Коштує, я б сама таку носила. Комірець кругленький, це сто відсотків котон. До неї треба підібрати штани. Джинси ні, ось таке не годиться, джогери. Джинси для Віталіка Вентуріно не хочу. Я хочу, я от його бачу, щось, щось більш класичне. Може, ось такі штани. Що це за штани? Це взагалі в обтяжку якісь ідуть. шістсот дев'яносто дев'ять гривень, чорні такі. Да, може бути, дивіться. Класні такі брюки. Класика. На жаль, крім цих двох сорочок, ось такої і такої класики в Sinsay немає. Майте на увазі, тут в основному все йде спортивне. Хіба що отакі можуть джинсики бути, як варіант класики. Чорні просто такі скінні, Slim Legs. Модель коштують триста дев'яносто дев'ять, навіть зі знижкою. Зараз за чотириста їх можна взяти. Або ж ось такі просто теж чорні. Це взагалі це не джинси, якась тканина, ну, я думаю, поліестер, віскоза. Такі теж, типу, донизу йдуть звужені. Теж Slim Legs Mid Waist. Mid Waist – це мається на увазі середня посадка. І позаду вони навіть на ось такій резинці. До такого луку підійдуть лофери. Я думаю, такі чорні якісь, навіть можна без носочка, буде дуже класно. В Sinsay тільки спортивне взуття. Ось такого плану є. Кросівки шістсот п'ятдесят дев'ять, є ось такі під замш, на такій білій, класній, до речі, непогана ця підошва всередині, ось так акуратно вони зроблені, сіренькі, такі симпатичні, не важкі. Ну, до джинс, можливо, да. Але до класичних брюк підуть такі класичні туфлі чи то лофери. В Sinsay такого немає, тому, на жаль, не зможу я повністю закінчити лук для Віталіка Вентуріно.
І тим не менше я підібрала лук, який підійде не тільки Віталіку Вентуріну, а будь-кому іншому. Це ось такі чорні джинси скіні, чорного деніму, джинсова сорочка і чорний бомбер. Дівчатки, ставте лайки, пишіть свій коментар, погляньте, який шикарний, я зараз без жартів, лучок для чоловіків із Sinsay.
Я б сама такий вдягла чорний. Де вони знаходяться, хочу його приміряти. Себе особисто цікаво було дуже приміряти чоловічий бомбер на себе. Дивіться, куртка непогана. Подобається ця яскрава така помаранчева підкладка. Є внутрішня кишенька, дуже зручно, до речі, що є внутрішня кишенька. Я думаю, що нам, дівчатам, це теж не помішає, не завадить. Сорочка, ось, будь ласка, бомбер, дуже все стильно. До речі, на жінок бомберів немає в Sinsay, там якісь шкіряні, в основному, пальтова тканина, а от саме от такі плащовочні, от поки що я не бачила. Єдине, що рукав задовгий, ну тому що я взяла ельку, розігналась так прям. Треба все-таки емочку поміряти.
Тут якийсь є замочок, якась теж кишенька. Не знаю, мені подобається. Тепла така куртка класна. Можна носити і жінкам навіть, чому ні. Такий спортивний стиль. Стиль casual. Дівчат, приміряю чоловічу сорочку Sinsay. На мені М-ка. Ви знаєте, дуже класна. Чому? Тому що, як правило, в жіночих сорочках плечі вузькі. А тут прям є плече, дивіться. А в мене від природи вузькі плечі, і мені хочеться завжди тут додати об'єму в верхній частині тіла. Тому, дивіться, якщо ви шукаєте для себе якусь сорочку джинсову на весну, можете зайти в чоловічий відділ і приміряти щось із чоловічої колекції. Подобається це емочка, дуже легенька, така на весну класна. Можна заправляти в штани. Поверх можна вдягати, що там, а, шкіряний тренч. Не приходило в голову слово, шкіряний тренч або шкіряний, шкіряний якийсь піджак. Якщо так відкрити. О, дивіться, так трошки видніше буде, да? Дивіться, яка класна. В ній дуже зручно. Ну і ось такий джемпер, теж чоловічий. Дуже подобається це М-ка. Подобається, тому що дуже приємний до тіла. Це склад тканини бавовна сто відсотків. Він м'якесенький, він трикотажний. Ну, ви зрозуміли. Коротше, в розмірі М. Дуже зручно. Зверху вдягаємо якийсь тренч, шкіряний піджак. Ну, що у вас є? Той самий бомбер. До речі, ціни. шістсот п'ятдесят дев'ять це джинсовка і сімсот дев'яносто дев'ять бомбер. Навіть такий чорний бомбер можна вдягти, пальто. Коротше, майте на увазі, дивіться, як класно сидить комірець. Просто нічого зайвого. Це М-ка, просто сів ідеально.
Отже, світер коштує шістсот п'ятдесят дев'ять, і це М-ка. І це джемпер, не світер, це чоловіча колекція, сто відсотків бавовна, просто дуже приємний матеріал. Потім джинсовочка була теж в М-ка на мені і е, бомбер L, але краще М-ку, думаю.
Дівчат, я знаю, дехто з вас полюбляє з V-образним вирізом светри в чоловічому відділі. Чорні, класика, погляньте, які. Еска, це буде в обтяжку, М-ка буде супер, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Це сто відсотків бавовна і це супер для светрика, для такого джемпера, точніше, на весну. Клас.
Дякую всім за перегляд. Не забуваємо підписуватися на мій канал, ставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. І побачимося вже у наступному відеоролику. Бажаю всім вдалих покупочок!